Друзі, вітаю! Ми на Тернопільщині, південна частина, на демополігоні кукурудзи, де посіяно біля 80 гібридів різних селекційних компаній, які представлені на ринку України. І представлені наші два нових гібрида. Це Дієго ФАГО 240 і другий гібрид Аміго ФАО 330-20. Як ми бачимо, Дієго вже в цьому році в посуху дуже швидко достиг. Сформував по одному качану, але достатньо крупному. Кожний качан має 16-18 рядків. Зерно зубовидного типу, дуже швидко віддає вологу. І на сьогоднішній момент десь порядка 16% волога зерна. І другий гібрид це Аміго ФАО 330-20. Теж сформував по одному качану, доволі крупному, який має теж 16-18 рядків. Зерно теж зубовидного типу і доволі добре віддає вологу. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал.